Роман Кашпур – ветеран російсько-української війни, рекордсмен і марафонець, який щодня надихає своєю незламністю військових та цивільних. Мали честь поспілкуватися з відважним чоловіком, який після втрати ноги не зламався, а підкорив світові арени. Романе, я вас вітаю.
Доброго дня, пані Олеся, та всім привіт глядачам Першого муніципального.
Ви стали першим українським ветераном, який пробіг лондонський марафон. Що стало найскладнішим під час цього забігу?
Зі всіх, от наразі в мене 7 марафонів за плечима, і я можу сказати, самий складніший це був перший. Чому? Тому що це повна невідомість. Тобто це те, що в нас, власне, коли ми щось починаємо робити, це завжди страх перед невідомістю. Я зробив там всі помилки, яких тільки можна, які потрібно не робити, от я їх там зробив. Невчасно пив воду, не їв енергетичні гелі, недостатньо було підготовка, бо я нагадаю, до свого першого марафону я готувався тільки 3 місяці. Тому, власне, дуже багато помилок, але при тому лондонський хоч і був найважчий, але він був, по суті, моїм найкращим не результативно, а психологічно. Тому що, здолавши цю 42-кілометрову позначку, психологічно я змирився і якби для себе, да, став сильніший, тому що ця межа, цей відрізок пройдений. Це був мій виклик, це були мої досягнення, моє досягнення, да, моє бажання, я це зробив. Те, що сталося далі, то вже сталося далі, бо далі це топ-6 захотів пробігти.
А сама ідея як з'явилася?
Сама ідея з'явилась, да, взагалі, якщо інтерпретувати з історії, да, то марафон – це явище бігти, щоб розповісти. А так от, власне, в мене є про що розповісти, да, це не тільки про ті події, які відбуваються в Україні, да, хоча це більш нагадування для всього цивілізованого світу, тут вже, по-моєму, все і так понятно і сказано, що нас просто прийшли фізично знищити. Про це потрібно говорити, кричати, нагадувати і тим самим розповідати, що потрібно реально зараз Україні. Да. Нам потрібна підтримка від цього світу, бо ми є щитом для цього цивілізованого світу. От, ну і а також це, звичайно ж, розповісти, да, про те, що як би нам не було важко, які б травми, да, і, скажімо так, випробування не готувала нам доля, ми все одно встаємо і рухаємось далі. І мотивація для важкопоранених. Оці були задачі такі основоположні на марафон, на перший, ну і потім воно на другому, на третьому і так уже 7. Під час цих 7 марафонів я 4 рази побив рекорд України. Тобто це про те, які досягнення є. Да? Де юре вдалося забігти в рейтинг світовий. Де-факто я зараз пропрацьовую момент узаконення, легалізування, визнання мене як параатлета, да, тобто, щоб представляти офіційно паралімпійську збірну. Є надзвичайно багато труднощів, тому що з 96-го року марафон саме на протезі прибрали з змагань паралімпійського спорту.
Але рейтинги змагання є, тобто там є певні моменти, які треба ще пропрацьовувати. Найрезультативніший на даний момент є берлінський 3 години 55 хвилин. Можу сказати, це досить таки було одне з складних випробувань, що саме головне, підготовка до цього була саме активна фаза підготовки до мого найрезультативнішого марафону була саме тут на Одещині. Тобто це десь 3 добрих місяці я бігав по жарі, от, що зранку, що ввечері, да, було по декілька тренувань, але при тому це дало досить, досить позитивний результат, досить такі потужні показники. Тому це земля не тільки, як то кажуть, така неймовірна, нескорена, незламна, да, вона ще й дуже багата на, скажімо так, атмосферу і енергетику, да, щоб зарядити на нові звершення.
Перед інтерв'ю попросили Романа продемонструвати нам найдорожчі нагороди, які він виборов своєю нелегкою працею. Між першим та другим лондонським та вашингтонським марафонами пройшов лише один тиждень. Далі Нью-Йорк. Токійський марафон за 4:50, на якому було побито рекорд України. Це нереальна титанічна праця.
Потім так сталося, що марафон в Берліні 29 вересня, марафон в Чикаго 13 жовтня, тобто 2 неділі.
Угу.
Але момент того, що це на різних континентах, і це часові показники, це зміна клімату, зміна взагалі навантаження, да, тому що Берлін – це один марафон, і через 2 неділі фізично не відновишся, інший тільки на іншому куточку планети. Але і це не зупинило, тому що 29 вересня був берлінський марафон. Це зараз є мій найрезультативніший, 3 години 55 хвилин. Це був ювілейний минулого року марафон 50-й. 53 тисячі людей фінішувало того дня. От, я там в рейтингу, якщо брати не по параатлетичному, а по загальному, тобто по здоровим, то я пробіг серед 52 тисяч 16-тисячний який, здається так. Тобто це я до того, що я хоч і на протезі, але в даному моменті 52 тисячі чи там 53 тисячі людей, да, закінчив там, по суті, ну, менша половина, то це типу ще на протезі непогано я бігаю порівняно з людьми зі своїми ногами. 129-й бостонський марафон. Цифра 129 сама за себе говорить. Тобто 129 років поспіль люди там бігали марафони. Не дивно, ну якось воно символічно, що саме бостонський марафон був останній, ну, да, з цієї шістки великої. Чому? По-перше, це традиційні кольори бостонського марафону, це жовто-блакитні кольори.
Символічно.
Да. По-друге, бостонці знають, що таке теракт, тому що це один з тих марафонів, де був теракт. І досить таки там тепло ставляться до військових. Вони розуміють це, да, люди, тобто, що боротьба з тероризмом повинна бути, це обов'язково. І тепер те, що вже запитували, а яке відношення до України після навіть того, що адміністрація нинішнього президента Америки, да, як відноситься до, в принципі, світового, да, світової позиції, да, сили і так далі. Тобто те, що я бачив на марафоні безпосередньо в Бостоні, то можу сказати, такої кількості підтримки України, як саме було от 21 квітня 2025 року, після всього, да, я такого ще не чув і не бачив, щоб люди так масово.
В чому проявлялась, Ром?
В чому проявлялося? По-перше, це мені самі ж американці, да, своєю рідною мовою казали, що нам байдуже, що там, як там скажуть верховні політики, ми все одно залишимось і будемо підтримувати Україну максимально, як зможемо. Тобто це там, я не знаю, донати, прийом біженців там і так далі. Тобто все те, що прості, да, гуманітарна допомога, все те, що прості люди можуть допомогти, чим і як підтримати.
Гуманітарна допомога.
Оце я чув і неодноразово. Щоб життя медом не казалося, останній марафон з 6 він був такий найскладніший по трасі. Ну і, власне, після перетину фінішу в Бостоні, це, як я вже і сказав, була шоста моя зірка, 6 марафонів дають заключну. Це сьома медаль, де зібрані всі 6, але маленьких.
Угу.
Тобто це є одна велика організація World Major Marathon Abbott, і вона дає вже фінальну заключну зірку після долання 6 з 6 марафонів.
Супер.
До речі, після цих марафонів такий невеличкий перспективний план, який вже я анонсував, да, тобто мій наступний виклик. Марафонів мені виявилось замало, 42 кілометри, тому я вирішив піти на повну тріатлонську дистанцію змагання Ironman, Залізна людина, це 226 кілометрів. Тобто за один підхід, за один день, без зупинки, я збираюсь пропливти 3 кілометри 860 метрів, потім, діставшись до берега, сісти на велосипед, проїхати 180 кілометрів, і потім після завершити гонку 42-кілометровою дистанцією, тобто марафоном, сумарно 226 кілометрів. Ну і це змагання не даремно носить назву Ironman, Залізна людина, тому що реально тільки залізні силою і волею дістаються фінішу, тому я думаю, це буде цікаво.
Яке посилання для людей, які наразі проживають важкі часи?
Та ви знаєте, ці важкі часи ще будуть довго, по-перше, нам до цього треба готуватись, да, Росія так просто не піде і не відпустить. Але щоб ці важкі часи стали, скажімо так, трішки легшими і наблизити ці легкі і легкіші часи, да, потрібно все робити максимально на перемогу. Тобто зараз є тільки дві стратегії, дві формули. Це в ЗСУ або для ЗСУ. Да? Тобто ми не зупиняємося, підтримуємо, донатимо, хто може долучається до війська. Чому? Ще раз поясню. Тут є в нашого ворога, да, є тільки одна ціль – знищити Україну повністю і всіх українців. Тому я думаю, це вже і в Білгород-Дністровському дуже прекрасно все зрозуміли, усвідомили. І я думаю, ну, на жаль, на превеликий жаль, да.
На жаль.
Але менше з тим маємо, що маємо, і вибір у нас тільки один. Це шлях до перемоги, а це буде важко, це буде не швидко, але потрібно працювати максимально.
Що би ви хотіли цивільним сказати?
Не зупинятися, не зупинятися в тому плані, що кожен на своєму місці, кожен на своєму фронті, як я вже й сказав, в ЗСУ або для ЗСУ. Тут третього просто не дано. Це так, як на війні, знаєте, є життя і смерть, да? Тобто більш нічого. Посередині нема. Точно так само і в нас, посередині нема. Ми повинні працювати, все допомагати Збройним силам України, хто чим може, як по максимуму. І тоді настануть кращі часи.
Ром, ви встановили рекорд України, протягнувши 16-тонний літак. Як взагалі така думка виникла і як це вийшло?
Насправді я довго думав, щоб його зробити таке, щоб мотивувати важкопоранених, да, заакцентувати увагу саме на протезуванні, на відсутності кінцівки, да, але не відсутності до повноцінного життя, да, щоб не відбивало тягу, а навпаки тільки притягувало, да, тобто дивитися, що вау, ого, нічого, відсутність кінцівки, не відсутність жаги до життя, да, не обмеження, нічого, не вирок. А з цією ціллю, власне, придумав протягти 16-тонний літак. Це досить класно акцентувало увагу саме на відсутності кінцівки. Да. По-друге, це, в принципі, для себе виклик такий непростий, да, 16-тонний літак, в принципі. І по-третє, це досить таки класна картинка, коли ти дивишся, да, з точки зору людини, яка зупинилась в скрутній ситуації, да, яка не знає, як далі жити, як себе знайти, реалізувати. Саме тому і так само з марафонами. Саме тому моїм посилом і є, що не обов'язково кожному тягти літаки чи бігати марафони. В першу чергу важливо знайти себе. Пошук – це перша реабілітація. Встати і зробити щось краще в своєму новому житті. Бо так сталося, якщо ми не загинули на фронті, да, нам там втратили здоров'я, втратили кінцівки, вижили, значить щось ми не доробили, щось чомусь ми залишились на цій землі, значить щось потрібно робити. В першу чергу з думкою про тих, хто не дожив до цієї хвилини. І в пам'ять про них потрібно жити.
Що мотивує вас не зупинятися?
Чесно, я скажу так, є те життя, яке було в минулому, це військові, да, ну, військове життя, побратими, які загинули, які продовжують воювати, да, це з минулого життя військового до поранення. І вже після це, звичайно ж, родина. Моя кохана дружина, да, вона нам практично завжди намагається не бути поряд у всіх моїх авантюрах, да, якщо не поряд, то підтримувати, не в залежності, скільки би нас десятків тисяч кілометрів не розлучало. Да. Дітки, да, я свою дружину просто кохаю, обожнюю, бо вона подарила мені три найпрекрасніших сенси життя і мотивації. Да, це два сина і донечка. Власне, донечці я і присвятив свої ось шостий марафон, да, сьому зірку, це досягнення для донечки. І це стимул, бо це є майбутнє, наші діти. І той фундамент, який ми їм залишимо на перспективу, це зараз ось будується. Зараз, прямо зараз відбуваються ось ці всі історичні титанічні зміни.
Ви активно займаєтеся волонтерством та збираєте кошти для поранених бійців. Скільком хлопцям ви вже допомогли?
Все працює по принципу, якщо я допоможу хоча б одній людині, то значить це все було вже недаремно. Тому я не можу навіть приблизно сказати, якщо в коштах на всіх проєктах, які є, до яких мені було, до яких я мав можливість бути дотичним, да, десь сягає близько 5 мільйона гривень. Це і біонічні руки, і біонічні коліна, і стопи, да, і реабілітація. Безпосередньо там руки, ноги є, але важкі поранення. Тобто це в цифрах отак. В кількості я можу сказати, навіть коли буде там 1, 2, 3, 10, 100 тисяч, я все одно цього не буду считати, я навіть про це казати не буду. Тому що, на превеликий жаль, ця війна внесла свої корективи в життя, здоров'я і в цілі долі. І максимально, що я можу на своєму місці зробити, це допомогти максимально, чим можу. Тому продовжуємо.
З Романом та його дружиною Юлією ми познайомилися на прем'єрі фільму «Атлети війни» в листопаді 24-го. Ви стали героєм фільму. Ми обидва з вами були на прем'єрі в нашому місті. Мені хочеться спитати, який у вас післясмак залишився після цього?
Ой, насправді, ви знаєте, я побачив цей фільм. Забігаючи наперед, скажу, що в цьому році, от в Бостоні, да, під час завершення шестизіркової моєї подорожі, ми відзняли ще один документальний фільм з тим же ж самим продюсером Габріелем Вересом про виключно вже всі мої топ-6 марафонів. Бо якщо перший фільм, то там більш цілі ідея не допустити Росію на Олімпійські ігри у 24-му році. То в цього фільму, де я був в головній ролі в цьому фільмі, то в цьому фільмі це вже буде виключно показано про боротьбу мою на всіх шести марафонах, з кожного по чуть-чуть. І можу сказати, ще забігаючи наперед, що я хочу проаналізувати перший фільм, зараз побачу, що буде з другим фільмом, і на основі цього, оскільки дописую книгу, ще буде, яка послужить сценарієм для третього. Тому, власне кажучи, я думаю, що після смак...
Рома, книга, два фільми, безліч марафонів.
Ну це...
Скажи, що ще готуєш класно. Або щось я
А, ну я картоплю жарю. Ну, і салат, ну, типа літній.
просто. Що ще, Ром? Давай так же, щоб в нас комплекси з'явилися у тих, хто знаєш.
Більш нема. А, до речі, знову ж таки, про книгу, якщо так коротко. Я думаю, що десь вже в наступному році я її опублікую, ну, піде в редакцію в друк. Сценарій вже по великому рахунку пишеться, тому що дуже багато матеріалів, які не використані що в першому, що в другому фільмі, вони є, їх кудись потрібно дівати. І там реально назбирались, ну, на цілий серіал, тому я думаю, що, ну, багато. Просто знову ж таки, є моменти, де ти показуєш фільм для великої публіки, для великого екрану, а є моменти, які я хочу зацепити безпосередньо людей і цивільних, і військових, і поранених з тими викликами, труднощами, які я долав під час цих марафонів. Тому що все наше життя і те, що зараз відбувається, це теж свого роду марафони. Всю дистанцію ми повинні подолати і вийти з того переможцями. Тому якби як і на марафоні, так і тут працювати, працювати і ще раз працювати.
Ром, а можна ще спитати трошки про ваш браслет?
Да, тут, до речі, це пам'ятний браслет з 50-го ювілейного марафону. Як я вже сказав, він є моїм найшвидшим. Перед тим тут був Токіо. Чому так? Це така традиція, поки я не пробіжу швидше марафон, Тоді цей буде висіти, да, то цей буде майоріти тут. Тільки пробіжу швидше, так як було після Берліну. До речі, там була така історія, що в мене за день до Берлінського, в мене тупо токійський відпав. Ну сам, він рік, навіть не рік, півроку провисів, я з ним прокупався, проїздив, в воді був, там на сонці, він висів, все було добре. За декілька днів, там, я не знаю, ну, за два, може, він відпав тупо. Це, значить, був знак, я подумав тоді так, або я його не пробіжу, або пробіжу швидше. І тут бац, він мій найшвидший, тому я поки що його ще тут залишу.
Ви повернулися на фронт, Рома, після поранення. Я маю на увазі Кракен. Як це було?
16 травня 2019 року і в ході виконання бойового розвідувального завдання поблизу Оленівки, сумнозвісної, там, де зробили теракт по полоненим з Азовсталі, от якраз під цією Оленівкою в 2019 році я й отримав поранення в одній з посадок біля залізної дороги. Наступив на невідомий вибуховий предмет. В результаті вибуху травматична ампутація правої нижньої кінцівки. Після початку повномасштабного вторгнення одразу ж в перші години я евакуював родину з Харкова на Вінниччину. І буквально через декілька днів по тому повернувся добровольцем на фронт, вже на протезі будучи. Ну, перших півтора місяці це була активна фаза моєї участі в бойових діях, тобто і виходи в сіру зону, да, розвідвиходи і штурми. Потім людей в підрозділі побільшало, потрібно було щось робити, тому що дуже багато людей, які не тримали в руках зброю, прийшли воювати добровольно. А це дорогоцінний людський ресурс, та, який, ну, просто безцінний, тому що люди, які на ентузіазмі прийшли на літаки, гелікоптери, да, на танки, прийшли просто з автоматом, це, ну, такі люди, це безцінні. І важливо не просто зберегти їхнє життя, а максимально навчити ефективно бути в бою. Тому перейшов вже на інструкторські посади. І потім після того вже ще місяців 4-5 побув інструктором, 4-4,5, і повернувся в спорт. Ну і так уже почалась марафонська сага.
Дякую, Ром, за розмову, дякую за відверті слова, дякую за частинку вашої душі, що ви передали нам сьогодні. Ми очікували з вами на цю зустріч дуже довго, да, маленьке містечко, але дуже було цікаво з вами поспілкуватись. І коли познайомились саме на прем'єрі фільму, я вже розуміла, як ми з вами і домовилися, що ми зустрінемося, ми зробимо якусь передачу для наших містян, щоб вони трошки дізналися про вас, щоб ви їх змотивували. Я вам дякую, я сьогодні дуже гарно провела з вами час.
Покажемо, як працюють бобри, да, тільки не на фронті, а в спорті. Да. От, тому що, знаєте, про місто, да, можливо, маленьке, там, можливо, хтось не знає, то я можу...
Але таке рідне, таке любиме.
Але таке рідне, таке любиме, тут моя військова частина, да, тут мій підрозділ, всі мої командири, побратими, які зараз на фронті захищають Україну і це місто в тому числі. Да? Тому якби за них, для них я навіть собі так, коли подарував прапор підрозділу в Америку в Національний музей міста Чикаго, Український національний музей міста Чикаго, це прапор жовто-блакитний з емблемою бобрів, да, от 808-ї бригади. Так от я там написав, що за всіх, за кожного і до кінця. Це якби сенс того, чому я бігаю, да, тому що є ті, хто загинули, є ті, хто живі, да, продовжують боротися, і є те майбутнє, яке має бути, тому за всіх, за кожного і до кінця.
Ви знаєте, у мене ще така маленька історія зворушлива, як в моєму під'їзді з'явився чоловік з ампутованою кінцівкою, з ногою. І він з такими труднощами, я бачила, що стикався кожен день, але кожного дня він спускався та брав собі каву в кафе, а кафе знаходиться саме в будинку. І пройшов деякий час, як ми бачили його, ну, цього сусіда, і моя дитина постійно його бачила, хлопчик років 11. І він в один день прийшов і сказав: «Мама, в нього є протез, я бачив його вже з ножкою». І плаче стоїть. Для мене це так було зворушливо, що наші діти, вони вже настільки емпатичні під час війни, вони як свою біль сприймають. І я вже бачу, що там щось питалась, я йому там двір приоткрити або каву сказати, допомогти винести. А зараз він сам, я розумію, що важко, що довго ж звикаєш до протезу, так?
Так, звичайно.
І це ж і рани, і мозолі, і, ну, розумієш, що це дискомфорт, це ж не твоє. Але все ж таки, мені здається, що саме ви сьогодні можете послужити мотивацією для цього чоловіка, для мого сусіда. Він не знає, де я працюю, <laughs> але дізнається скоро. Бо мені здається, що ви такий мотиватор. Треба вашу кров по мілілітру кожному давати. <laughs> Ви знаєте, просто як гемоглобін повишає.
Ні-ні-ні. Ні-ні-ні, я, знаєте, мотивація – це досить таке поняття відносне всього, і хтось думає, от знову ж таки, мотивація, мотивувати означає зробити. Так от я можу сказати, мотивувати – це означає змусити зробити самого ж себе, да, на прикладі, на досягненнях. Тобто ніхто нічого ні за кого робити не буде. Да, це я до того, що там, я вже просто чув деякі пропозиції, типу, дай спортивну ногу, я теж бігати буду в такому плані.
Угу.
Ні, не будете. Бо тому що коли в мене не було спортивної ноги, взагалі нічого не було. Був тільки один звичайний повсякденний протез, я на ньому бігав, хоча він не предназначений, хоча я хотів, щоб це була як моя кінцівка, і тепер є все. Тому це якби такий посил, що найголовніше, найстрашніше і найважче – це почати. Але пошук – це найперша реабілітація.
Дякую Роману за час, за волю та за власний приклад, який надихає. Нехай кожен з нас знайде свою силу і не здається. Через декілька днів після нашої зйомки президент України вручив Ромі орден за заслуги третього ступеня. Вітаємо з нагородою, пишаємось та віримо в тебе, наш герой.
Не перемикайте, далі буде.
Олеся Семчинська, Віталій Солодухін, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.